Всім привіт, з вами All The Cool, і ми з Юрком знов граємо на Найди міну. І зараз я буду шукати. Я поставлю на паузу, поки він заховає. Потім ми продовжимо.
Їдь.
Ну все, він поставив мінку, але не вдало. Коротше, я їду вже. Так, де вона може бути?
Ну ти її ле- ти її легенько знайдеш.
Що?
Ти її легенько знайдеш.
Не знайду?
Знайдеш легенько. Вона на видному місці.
Думаєш? Ну то добре. Він, коротше, лоханув.
Тобі осколки пішли?
Що?
Дай дару стіну і піду, чи підуть осколки.
Ні. А, да, не рухай мене, галай. Де та мінка грьобана?
<laughs> Вона на, вона на видному місці.
Ти робиш? Що ти до мене їдеш?
Я за тобою маю їздити.
Ні, не маєш.
Я буду їздити за тобою. Я ж не впав так, як ти, Рагуль.
Рагуль. <laughs>
Блін, я возьму собі.
Треба всю карту виїхати.
Я впав!
Ква-ква-ква.
Фу. Так, я йду возьму собі той ящик, ремкомплект.
Це потім зіграємо нід.
Що що?
Нід. Найди і дожени.
Ага, в мене Ізя М один.
Мене М два.
Ой, М нуль. Тихо, тихо, тихо. Нема. Добре.
Хе-хе.
Я не знаю.
Та тихо будь!
Та нікого.
Юрко.
Що?
Спокой його.
Я їжджу за тобою.
Молодець. Дивись.
Тихо.
Блін, вони достали.
Угу. Так, чекай.
Опа-па.
Знайшов?
Да-да.
Я кажу. Де ти є?
Пінц. Все, я, я підірвався.
Ну добре, я тобі.
Короче, я виграв, надсилай мені подарок.
Добре. Давай ще раз.
Давай ніт.
У мене М нуль Ізя.
Ту пофіг.
Ну ладно, чекай. Я кину тобі подарок. Значок.
Давай хто втікає.
Чекай. Саньок нуль чотири нуль. Ні, три нуль.
нуль чотири три нуль.
Так. Ти танкіст, хай буде.
Ні, напиши, я, я кльовий футболіст. Ти кльовий футболіст. Не пиши я.
Ти...
Пиши ти.
Ну, то як я так і пишу, кльо.
То молодець.
Футболі. Все, я тобі кину. Так, я, я, ви- я беру Ізю.
Ага.
Повертаюся в битву. Е, давай на карті. На якій карті будемо надії до гні?
Але чекай, то в мене вже часу не буде.
Ну да?
Зараз я той ролик вже запишемо. Вбиваю. <laughs> Що за? Як ти мене так вбив?
Ні. Я тебе вбив?
Та да.
Як?
А, ні, я самоуничтожился.
Чуєш, а що в тебе такі є двадцять, ну, двадцять написано?
Де?
На своєму імені якась, якийсь листочок чи що?
Який листочок?
Та глянь сам.
Де?
двадцять.
Ти брехло.
Та ні.
На чому?
Та на імені твому.
Та я поняв, що імені, де ти ім'я?
Не, не стріляй!
<laughs>
Я виходжу з битви.
А де ти мій ім'я, Галай?
Ну диви, бачиш там он, е, в- в- там в таблиці, там де он- Саньок і двадцять щось написано.
А, то це.